Вітаю всіх глядачів каналу Острів Скарбів. У цьому відео я хотів вас познайомити з моїми новими лотами, які я сьогодні буду викладати на аукціоні Віоліті. Посилання на мою сторінку на цьому аукціоні ви знайдете у описі до цього відео. Сьогодні 9 жовтня 2022 року, зараз 10 годин 31 хвилина. І отже, учора, 8 жовтня, зранку стало відомо про те, що Кримський міст, збудований, незаконно збудований Російською Федерацією, він палав. І для того, щоб зафіксувати цю дату, я учора прямував до Київського головпоштамту для того, щоб зробити спецпогашення саме у цей день. Тоді, коли я прийшов на головпоштамт, виявилося, що головпоштамт не працює, бо не працюють сервери. Отже, неможливо було зробити спецпогашення, також надіслати листи. Але потім через деякий час комп'ютери запрацювали, сервери запрацювали, і мені вдалося зробити ось такі спецпогашення саме 8 жовтня 2022 року. І це перший предмет, який буде представлений до вашої уваги на цьому аукціоні. Ви бачите тут два спеціальних штемпеля постійної дії. Перший – це Автономна Республіка Крим та місто Севастополь, це Україна, дати 8 жовтня 2022 року. А також ще спеціальний штемпель для відліку відстані до обласних центрів України та інших столиць світу від Київського головпоштампу. І він так само, як ви бачите, має таку саму дату 8 жовтня 2022 року. Отже, подвійний, бачите, тут такий є подвійний спецштемпель. І такий лот він буде представлено до вашої уваги від номіналу. Номінал, що це я маю на увазі? Сама марка коштує 12 гривень для пересилання листа у межах України, плюс конвертик, який продавала Укрпошта, і разом усе це буде коштувати початкова ціна 15 гривень. Ну, також я зробив ще інші спецпогашення просто на конверті. Ось, наприклад, на такому конверті. Це конверт формату DL. І тут ви бачите марочку, тому що без марочки якось так ну, не дуже правильно робити спецпогашення. Так само дата 8 жовтня, тоді коли палав цей Кримський міст. І цей лот буде виставлений від 1 гривні. Наступний лот схожий на той, що ви зараз бачили, так само від 1 гривні, так само марочка, так само штемпель 8 жовтня 2022 року. Також ви, мабуть, чули, мабуть, бачили у моїх відео те, що 1 жовтня у Київському будинку кіно відбувалась зустріч київських філателістів, там, де можна було зробити спецпогашення Спеціальним штемпелем, але це не спеціальний штемпель, це штемпель каше Сармати. Отже, у цей день можна було прийти на цю зустріч, і Київське товариство філателістів робило спецпогашення на будь-якому предметі, який ви могли взяти з собою для того, щоб зробити такі спецпогашення. Ну, звісно, це було цікаво тим власникам, які змогли зробити такі КПД. Таких власників я знаю дуже і дуже мало. Такі КПД коштують на аукціонах дуже і дуже дорого. Там є ціни і $400, і 500, і $600, але можна було зробити на будь-якому іншому предметі. Я зробив декілька таких спецпогашень на звичайних або на художніх немаркованих конвертах. Ось ви бачите цей штемпель, який ще має назву каше, тому що це не поштовий штемпель, це повна копія того штемпеля першого дня, який мав би бути застосований на Київському главпоштамті у день виходу блоку Сармати, але, як ви бачите, тут нема індексу, тут нема відповідного напису, що це перший день. Отже, це просто каше, клубне каше. Причому він був зроблений дякуючи тому, що Укрпошта нам просто дозволила його зробити. Це авторський штемпель автора цього блока, братами Харук, це Сергій та Олексій Харук. І такий конвертик з таким спецпогашенням так само він буде пропонуватись від 1 гривні. Ще один такий самий конвертик, це так само художній немаркований конверт, і він буде так само буде запропоновано на АУКЦІОН від 1 гривні. І ще один конвертик, ви бачите, я зробив декілька конвертів різних форматів, різного розміру. Цей розмір має назву C5, і тут так само був обраний такий малюночок, ну, скажімо так, більш-менш нейтральний, який би міг пасувати, скажімо, от до цього штемпеля. Ну, я спеціально відбирав такі конверти для того, щоб він більш-менш пасував до цього штемпеля. Так само я б хотів вам ще запропонувати до вашого огляду спеціальний лот. Минулого разу, або позаминулої суботи, я вам розповідав про те, що під час спецпогашення ось цих конвертів, це усі конверти КПД, тому що, не дивлячись на те, що тут надрукована марка, а не наклеєна, спочатку цей філателістичний предмет мав назву повністка або повний філателістичний предмет, а після того, як тут був поставлений цей штемпель, він вже має назву цілістка або цілісний філателістичний предмет, тому що поштовий штемпель – це окрема філателістична річ. І отже, були виставлені відповідні конверти з помилкою в даті. Як ви пам'ятаєте, що вихід цієї марки був 20 вересня, і це штемпель без помилки на цьому конверті. На цьому конверті. Перші штемпелі помилково були зроблені датою 10 жовтня та 20 жовтня. Ці КПД, вони вже були у мене на аукціоні. Усі ці чотири, там було 4 КПД, виграла одна особа. Ну і вважаючи, ну просто зважаючи на цей факт, я вирішив викласти знову такі предмети на аукціон, тому що дуже багато людей приймали участь у цьому аукціоні, і викласти це одним лотом. Причому я не буду змінювати початкову ціну цього лоту, і за усі ці три конверти початкова ціна цього аукціону так само 1 гривня. Також ще один цікавий КПД, на мій погляд, чому? Це КПД третього виду. Нагадаю, що таке перший, другий та третій вид. Перший вид – це тоді, коли виходить конверт з відповідним написом «перший день», це вже сам по собі КПД. Другий КПД – той, що просто має марку, відповідний штемпель першого дня, і який не був надісланий поштою. Він ще має назву сувенірний КПД, а це вже третій вид, той, що дійсно пройшов пошту. От ви бачите, що тут була наліплена додаткова марка для того, щоб добити тариф для рекомендованого листа, адреса відправника. Ну, як ви бачите, отримувач ваш улюблений канал «Острів Скарбів». Відповідно, штемпель я спеціально підходжу і роблю ці штемпеля на Укрпошті на своєму поштовому зв'язку, тому що зазвичай зараз такі штемпелі не роблять тоді, коли конверт надходить до поштового відділення. Треба просто просити окремо для того, щоб вони зробили цей штемпель. Отже, цей конверт відповідає усім вимогам третього виду КПД. І такий КПД буде виставлений від номіналу, від вартості, власне, надсилання цього листа, плюс вартість самої цієї печатки. Ну, здається, це має бути десь приблизно 36 гривень. Ось такий КПД. Так само, як ви пам'ятаєте, що нещодавно вийшов 10-й випуск стандартних поштових марок, і це одним лотом будуть виставлені два КПД, тому що у один день вийшло дві марки номінала М та номіналом Ю. І це так званий третій вид КПД, який також пройшов пошту. Ну, як ви бачите, що і тут номінал D доплатна марка, і тут номінал D доплатна марка. Правда, дещо різні. Тут я намагався тут додати такий самий зелений колір. Тут мені не вдалося зробити такий самий колір. Ну, не мені, а пану Олексію, який надсилав мені ці КПД на мою адресу. Ну і вони також будуть виставлені за тією ціною, за тією вартістю надсилання. Ну і якщо пригадуєте, я розповідав вам про те у одному з своїх випусків, те, що я от не розумію, чому Укрпошта вирішила на сувенірному КПД або КПД другого виду наліпити одразу дві марки. На мій погляд, це не дуже правильно. І це, на мій погляд, правильні КПД, які так само будуть виставлені за номінальною ціною. І у цьому лоті буде два конверти, тому що у цей день виходило дві марки. Отже, ці два КПД будуть виставлені одним лотом. А також я багато разів розповідав про те, що є така київська традиція у київських філателістів робити так звані клубні або приватні конверти першого дня. І ось ви бачите такий самий конверт першого дня. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що таких конвертів було друковано накладом усього-навсього 16 примірників, більше таких просто, ну, немає, не існує. Це по-перше. І по-друге, що тут є автограф Сергія Харук, власне, автора ось цього блока. Сергій Харук та Олександр Харук, вони намалювали цей блок. А це ще плюс до того це клубний КПД, або, якщо інколи його називають приватний КПД, і тут його автограф. Ну, вартість цього конверта першого дня, вона завелика. Коштував він 90 гривень, ну, саме виготовлення його друк. Сам блок коштував 75 гривень, отже, стартова ціна від номіналу від 70, вибачайте, 165 гривень. От такий лот. Може, комусь пощастить виграти такий дуже цікавий, дуже гарний, дуже красивий предмет за номінальною ціною. Ну, так само у той самий день, так само на Київському головпоштамті можна було ще зробити КПД на офіційному конверті Укрпошті, і він так само буде пропонуватись за номінальною ціною. Як ви бачите, тут інший абсолютно малюнок. На мій погляд, що клубний конверт, він більш цікавий, більш, ну, скажімо так, красивий, на мій погляд, ніж той, що випустила Укрпошта, тому що тут там, бачите, полум'я, значить, пожежа, червоний колір і червоний з жовтим, ну, якось так може ще якось пасувати один з одним, але все ж таки приватне КПД або клубне КПД, на мій погляд, є більш цікавим. Ну і такий самий ще один такий от конверт, так само з автографом, з одним з авторів цього блоку. Це Сергій Харук підписувався, тому що у цей день пана Олександра не було, він заслаб у цей день. І він, власне, за обох братів зробив цей автограф на цьому КПД. Ну і наступний лот ще «Доброго вечора, ми з України». І цей лот складається так само з двох конвертів. Чому? На перший погляд, це однаковий. Ну так, вони складаються, ну, з двох предметів, двох КПД. Вони, на перший погляд, однакові, але для колекції треба мати два КПД, тому що вийшла марка номіналом W для присилання листів за кордон та номіналом M. Ну, це така доплатна марка, яка використовується Укрпоштою. І так само у цьому лоті буде два предмети. Наступний лот знов таки приватний КПД або клубний КПД. «Доброго вечора, ми з України». І тут, що цікаво, тому що розмір цього конверта це 5, і тут вже було місце для того, щоб можна було наліпити дві марки. І це марка, нагадую, що це марка Ted Bash, і тут є два штемпелі, як от інколи використовується на поштовому блоці. Перший, який, власне, загасив ці марки, а другий, який прив'язав ці марки або цей блок до конверта. І таких конвертів було друковано також небагато, 24 примірника. Отже, ви можете так само виграти цей аукціон і отримати такий, ну, дійсно такий цікавий раритетний конверт першого дня. Ще один такий конверт, він дуже схожий на той конверт, який ви щойно бачили, але тут тільки один штемпель, тому що відстань від марки і до конверта вона була мала, і вона дозволяла зробити один штемпель. Отже, тут просто не треба було прив'язувати цей блок або ці дві марки до конверта. Ну і знов таки нагадую, що таких конвертів було друковано всього-навсього 24 примірники. Отже, такий цікавий лот так само буде виставлено в мене на аукціоні. Наступний так само знов таки приватний КПД або клубний КПД. Таких КПД було друковано всього-навсього 8 примірників. Дуже мало. Бачите, тут і каше. Ну, каше, я хочу пояснити, це може бути не тільки штемпель, а ще й супроводжувальний напис до цього конверту. Отже, він зроблений з тильної частини цього конверту. І, наприклад, ось цей приватний КПД, на мій погляд, більш цікавий, ніж той, що випускала Укрпошта. Подивіться, який він яскравий, який він красивий. Знов таки, такі лічені Екземпляри таких КПД існує у світі, всього-навсього 8 таких конвертів було друковано. Ну, якщо ви бажаєте, це так само, ну, можна вважати КПД, але незвичайне КПД. Ну, по-перше, це конверт першого дня, про що свідчить цей напис. По-друге, це просто штемпель спецпогашення. Ну і тут знов-таки отримувач, ваш найулюбленіший YouTube канал «Острів Скарбів». Ну, і такий лот буде пропонуватися від 1 гривні. Ну і ще для тих, хто полюбляє автографи на конвертах або на листівках, це конверт Ігоря Юхимовича Смілянського, нашого головного поштмейстера нашої країни. І цей КПД з автографом Смілянського так само буде пропонуватися на аукціоні. Ну і, звісно, для того, щоб завершити, можливо, хтось захоче отримати одразу усі ці три таких предмети, КПД третього типу, або такий, що пройшов пошту. Ну що, хочу вам сказати, номінал цього блоку, неперфорованого блоку, був 60 гривень, і це було більш ніж достатньо для того, щоб надсилати рекомендований лист. Але все одно була наліплена марочка, це номінал N, і що відповідає там, здається, 50 копійок. Для того, щоб просто робити відбиток календарного штемпеля саме на цій марці, для того, щоб ще раз засвідчити про те, що це дійсно справжній блок, справжній штемпель, і Укрпошта прийняла його до пересилання, він пройшов поштою, про що свідчить ось цей штемпель, календарний штемпель поштового відділення отримувача цього листа, рекомендованого листа. Ну, також я хотів би вам ще запропонувати декілька таких от, ну, скажімо так, це не КПД, це, як би правильно казати, це конверт зі спецпогашенням. Тут марка номіналу В для надсилання простого нерекомендованого листа в межах України, спеціальний пам'ятний штемпель 20 років Ukraine Fashion Week, або Українського тижня моду, який цього року не проходив, з огляду на те, що зараз відбувається війна. Цей КПД підготувала сама Укрпошта. Я його також виставляю за номіналом, від одного номіналу. А цей КПД, власне, робив я. Ось, бачите, я інколи роблю відбиток спеціального штемпеля першого дня або пам'ятного просто штемпеля зі зворотньої частини конверту, для того, щоб можна було роздивитись ті деталі, які Були на конверті спеціально. І це також відповідає правилам філателії, не дивлячись на те, що тут зазначено, що ця марка коштує 8 гривень, але Укрпошта їх переоцінила, і вони коштували вже 12 гривень. Отже, за усіма правилами Укрпошти, це справжній правильний конверт зі спецпогашенням. Так само один з таких, ну, не КПД або конвертів зі спецпогашенням був надісланий поштою. Відправник був Кримське товариство філателістів у екзилі. Ну, з огляду на те, що Крим окупований, так само є штемпель спецпогашення, так само є відбиток календарного штемпеля, зроблений на Київському головпоштамті у день тоді, коли було випущено цей спеціальний штемпель, а також ось цей конверт у той самий день. Це було 7 вересня. Ну і, як ви бачите, він також пройшов пошту, і тут є відбиток, що от ви не повірите, інколи Укрпошта працює дуже і дуже швидко, на наступний день я його вже отримав на своєму відділенні. Також я хотів би вам ще показати ще один цікавий екземпляр. Це спецпогашення з нагоди 300-річчя з дня обрання Павла Полуботка наказним гетьманом. Це спецпогашення відбувалося у Чернігові. І цей конверт він буде також запропоновано з номінальної ціни. Ну, ще один конверт КПД, тому що тут є і відповідний напис, і марка, і штемпель першого дня. Це так званий літачок, як його інколи називають київські філателісти, або українська мрія. Він так само буде пропонуватися з номінальною ціною. Отже, ви бачите, ну, що дуже і дуже цікавий аукціон. Якщо ще хтось не встиг придбати, тому що, ну, таких конвертів, власне, було дуже і дуже мало чомусь. Таких конвертів у день спецпогашення було запропоновано для продажу на головпоштамті буквально там дуже і дуже мало. І з огляду на це такі КПД є досить таки коштовним. Також, ну що, тепер пройдемося по картмаксах. Це перший картмакс, який буде запропоновано, і так само, як ви бачите, що це штемпель першого дня, а не якийсь там штемпель, пам'ятний штемпель, який робилися майже на усіх головпоштамтах усієї країни. Тут марочка розташована ось тут, ви бачите, так? Ще один картмакс, ну, такий схожий на цей, але марочка тут розташована з іншого боку, і тут фотографії, і тут фотографії, але тут лапка, вона розташована угорі.
Ще один КПД. Ну, не дивлячись на те, що навіть що тут нема відповідного напису КПД, але все одно цей конверт можна так само вважати КПД або конвертом першого дня. Зроблено це було у Києві. Він цікавий тим, що малюнок на марочці і малюнок на конверті, він той самий. Той самий, і, на мій погляд, навіть один такий КПД, а не набір з усіх восьми марок, він також дуже і дуже цікавий. Ну і ще один конверт першого дня. Це Пес Патрон, і він цікавий тим самим, що малюнок на марочці і малюнок на конверті, він один той самий. Отже, я зараз вам показав усі мої лоти на аукціоні. Посилання буде просто на мою сторінку, не буде посилання на окремий кожний цей предмет на аукціоні. Отже, просто ви можете відкрити мою сторінку, подивитись, обрати, зробити ставку. І я бажаю кожному, хто буде приймати участь у цьому аукціоні, удачі або вдачі, просто щасливої вдачі. І я сподіваюся, що ці усі предмети або деякі хтось один зможе придбати, хтось один зможе придбати декілька предметів, і вони просто збагатять і зроблять вашу колекцію філателістичною ще більш і більш цікавою. Дякую за увагу. Ще раз бажаю усім удачі, удачі у аукціоні. Побачимось.